Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
У мене перша асоціація виникла, коли справді там співставив деякі події, що дії Росії, ну, зокрема дії Путіна, схожі на старий ще мультик про Капітошку, де вовк такий маленький, він співав, щоб усі боялись, щоб не насміхались. Тому що, коли приїжджав до Києва Антоніо Гутерреш, він ховався у бомбосховище, тому що по Києву летіли ракети. Далі, значить, дрон, який, значить, стежив за міністеркою оборони Німеччини. Тепер по Одесі, от напередодні, на жаль, там є загиблі і поранені, але в 150 метрах від того місця, де була зустріч, значить, впала російська ракета. І, відповідно, вже заявив навіть прем'єр-міністр Греції Міцотакіс, що був дуже вражений цією історією. Це такі навмисні дії, щоб про себе нагадати, чи що ви думаєте про отаку демонстративні дії Росії?
Ну, вони роблять, тому що можуть це робити, тому що ядерна держава, тому що є ресурси це робити. Вони показують всім європейським лідерам, взагалі всім іноземним лідерам, що їх чекає небезпека в Україні, і тому не треба приїжджати в Україну і демонструвати підтримку Україні. Ну, це системна політика, тут не слід недооцінювати росіян. Вони намагаються так робити, тим більше, що найбільш іронія долі полягає в тому, що якраз багато грецьких компаній займаються перевозкою російської нафти з портів Новоросійська, наприклад, і допомагають обходити санкції. Тому так вони показують, що вони є господарями у повітрі, в тому числі в Україні, і що хочуть, то й будуть робити.
Ну, поки що у них це вдається. А от, власне, наляканий прем'єр-міністр Греції, ну, не він же особисто вирішує за грецькі бізнеси, що отут ми дозволяємо морську перевалку, тут не дозволяємо. Тут ми пускаємо, ну, цей сірий російський танкерний флот, тут не пускаємо. Воно може якось повпливати на дії держави Греція?
Ну як би знаєте, якщо є політична воля, то багато чого можна вирішити, навіть з приватним бізнесом. То, знаєте, то таке. А стосовно того, чи вплине це на позицію Греції, ну, подивимось, як вони, бо там були обіцянки щодо постачання ще радянської зброї, поки що, до речі, невідомо, як чи всі ще радянські, точніше російські ще арсенали були передані, наприклад, Україні. Треба дивитися по динаміці. А так, загалом, я не думаю, що Греція сильно поміняє свою думку стосовно допомоги Україні. Вони будуть допомагати, але можуть бути там нюанси. Наприклад, була історія, у нас часто говорили, що Греція та Кіпр заблокували, наприклад, купівлю снарядів поза межами ЄС. А чому так це сталося? Тому що там йшлося про закупівлю снарядів, наприклад, з Туреччини. А у Греції та у Кіпру дуже такі напружені стосунки з Туреччиною останні так років 100, а у Кіпра точно 74-го року. Після того, як частина Греції, точніше Кіпру, була окупована Туреччиною, там була створена Республіка Північний Кіпр, яка визнається тільки Туреччиною. Тому тут такі нюанси теж слід враховувати і підводні камені всіх таких от політичних розкладів в тому числі. Але я думаю, що це може вплинути в тому числі на позицію Греції. Вони можуть не сказати, що, знаєте, ну от ми тут не хочемо допомагати Україні, але можуть десь загальмувати деякі речі, тому що рівень інфільтрації російських агентів дійсності в європейській політиці достатньо високий.
Більше того, деякі видання пишуть, що Росія ще й посилює свою присутність, і вже все відбувається навіть, ну, умовно кажучи, на шпигунських фронтах ледь не гарячіше, ніж під час Другої світової війни. Ще одна криза останнього часу – це постачання української агропродукції до Європейського Союзу. Є повідомлення, що сьогодні у Європарламенті Комітет з питань міжнародної торгівлі знову проголосує за те, щоб продовжити безмитне переміщення товарів з України. Ну, тобто, ця тут історія в тому, що, значить, Європарламент, ну, принаймні комітет його за нас, але там уже обговорюються певні квоти, значить, по цукру, по м'ясу птиці, і вони, значить, якщо Україна постачатиме більше, ніж в 22-му та 23-му роках, то тоді будуть накладатися тарифи. Якщо стільки ж або менше, то тарифів не буде. От де ви бачите, ну, в часовому проміжку чи там в дієвому проміжку, от коли ці всі історії з тим, що банять українську продукцію в Європейському Союзі, зокрема і наші сусіди, коли це може дійти до якогось більш спокійного руху?
Не дійде, тому що вони захищають свої робочі місця в першу чергу. І ми повинні на це зважати і самі працювати над диверсифікацією свого експорту, своєї економіки. Тому що після того, як були відкриті ринки у 2022 році, Україна, ну, фактично у нас такий африканський тип економіки, коли монопродукти експортуються сировинні, і вони фактично завалили ринок Європейського Союзу по окремих позиціях, і це викликало кризу. Це стосується не тільки Польщі, це стосується всього Європейського Союзу.
Тому що у них сільське господарство побудовано на фермерах. І це у нас часто помиляється, коли говорять, що у них неефективне сільське господарство. Це не так. Достатньо подивитися на експорт їхньої ж агропродукції. Ну, наприклад, Нідерланди, де основою сільського господарства є все ж таки фермери на величких ділянках. У них загальний обсяг експорту, а зовнішні ринки ви ніколи не обманюєте, у них приблизно 80 мільярдів доларів щорічно. А це порівняння з нашим експортом, так зване ефективне сільське господарство, коли латифундисти ледь можуть закрити по декількох сировинних позиціях до 30-40 мільярдів доларів США щорічно. Тому вони будуть захищатися, ми на це повинні зважати. Те, що вони будуть ухвалювати рішення, це не означає, що Польща не буде діяти, як їй заманеться. Тому що поляки неодноразово показували, що вони готові сперечатися з європейськими структурами відповідно до своїх національних інтересів, і так вони будуть робити. Тут, як я вам сказав, ми повинні в першу чергу перебудовувати своє сільське господарство, інвестувати, спрямовувати в тому числі податковими стимулами, щоб великі агрохолдинги фінансували агропереробку, фінансували промисловість, наприклад, сільськогосподарське машинобудування. Тоді і наша експортна позиція буде виглядати більш диверсифікованою, ми не будемо тиснути на одні ринки. А чим більше у нас буде диверсифікований експорт, в тому числі Європейський Союз, тим легше з ними торгувати буде. Бо якщо так далі буде продовжуватись, ми можемо дійти до того, що те, як говорить Польща, давайте взагалі на 20 років заборонимо будь-який експорт української агропродукції в ЄС.
Ну, тобто це виклик, і з цим теж треба працювати, в тому числі працювати і в Україні. Ще одна там тема, яку ми не полишаємо, тому що вже відбувся і оцей американський супервівторок, коли праймеріз були у 15 штатах одночасно. Вже є заява від Нікі Гейлі, що вона виходить з виборчої гонки, тобто все, є два основних конкуренти – Дональд Трамп і Джозеф Байден. Так от, було повідомлення, що Дональд Трамп зустрівся з Ілоном Маском, і, значить, ясно, що Трамп зараз фандрайзить, тобто збирає гроші на свою виборчу кампанію. Маск написав у своєму твіттері, точніше в мережі X, що він не дає грошей, не донатить гроші жодному кандидату у президенти. Окей, але от в самих своїх словах Ілон Маск найчастіше критикує Байдена або вимовляє тези, які вигідні Дональду Трампу. Тут уже можна вважати, що словесна інвестиція і іксна інвестиція від Ілона Маска, ну, монетизується навіть краще, ніж прямі гроші, чи йому вже навіть не треба вкладати гроші, а це все одно підтримка. Що ви про це думаєте?
Ну, Твіттер як медійна майданчик X, який зараз називається, так є ефективним достатньо для допомоги пану Трампу. Ілон Маск завжди був близьким до Трампа, він навіть входив в його раду підприємців, коли Трамп був президентом. І ті слова, що він офіційно не буде давати гроші, ну, не слід сприймати, що так не буде. Там є різні способи фінансування кампанії через різні джерела. І я впевнений, що все ж таки Ілон Маск буде допомагати Трампу, тому що це співпадає з його баченням промислової політики, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, і я думаю, що там допомога буде.
Окей, ну і тепер про Угорщину. Значить, Петер Сіярто, це глава Міністерства закордонних справ цієї країни. Він от днями дав інтерв'ю російському пропагандичному РІА Новості. Далі він сказав, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр, хоче зустрітися цього тижня з Дональдом Трампом і окремо поговорити, як припинити війну в Україні. Переговори, каже він, неуникні, обов'язкові, бо, і далі дві фрази підряд: Київ не може перемогти Росію, а Росія не може перемогти весь Захід. Оце відділення, да, України від всього Заходу, і такі ми трохи, знаєте, в передпокої стоїмо і чекаємо, поки нам хтось допоможе. Отут позиція Угорщини і позиція Трампа, якому насправді поразка Сполучених Штатів теж не потрібна. Що ви думаєте про цей трек?
Ну, дивіться, ми повинні, звичайно, що у Угорщини своя політика, України повинна бути своя політика. От дивіться, після того, як був знищений цей корабель Котов, так, ну, міністр оборони Сполученого Королівства чітко і ясно висловив свою позицію, що треба давати Україні все, що потрібно, і вона зможе перемогти в цій війні.
Угу.
Як додатковий доказ того, що ну, всі ці слова про те, що неможливо перемогти ядерну державу, яку намагається просувати, в тому числі Росія, ну це фейк. Ну, ми бачимо, коли українці самі взялися за власну безпеку, не чекаючи ні жодної допомоги, як з цими дронами, так? Ми бачимо вже таке гарне змагання між ГУРом та СБУ, хто більше запустить у виробництво дронів, так, у цих Магури, у СБУ, ці Sea Baby є, які вони запускають. І от ми бачимо результати по Чорному морю, що фактично Чорноморський флот Російської Федерації взагалі може виникнути питання, чи залишиться він в такому стані у короткостроковій перспективі. Тому, звичайно, що Орбан може говорити все, що завгодно, але ми повинні розуміти, як працює принцип, за яким працюють в тому числі Сполучені Штати Америки і Захід. Захід готовий інвестувати в Україну, якщо Україна буде показувати результати, в тому числі у виробництві власного озброєння і сильних інвестують. Якщо ми будемо постійно просити зброю, нам будуть надавати, ну так от, так це може і закінчитися. А нам просто не будуть допомагати, врешті-решт, тому що запитають, а скільки можна просити, показуйте результати і що ви самі робите для того, щоб показувати результати. І тоді може зовсім розвернутися ситуація з Дональдом Трампом, тому що нас часто його, знаєте, демонізують, забуваючи те, що, наприклад, коли Трамп був президентом, він зняв обмеження ембарго на постачання зброї в Україну в 2017 році. Трамп дав наказ вдарити по російських військах в Сирії. Трамп дав наказ вдарити по Ірану, знищити генерала Солеймані. Трамп, коли проводилось навчання у 2020 році в Криму 200 тисяч військових, адміністрація Трампа тоді надіслала два стратегічних бомбардувальники Б-52, які літали на територію України з офіційним формулюванням, що це робиться в межах стримування Росії. Тому слід розуміти, що чим ми самі будемо сильніше, чим більше буде знищено, наприклад, нафтопереробної промисловості Росії, тим вищі шанси, що нам будуть допомагати навіть більше, ніж це робить зараз адміністрація Байдена.
Добре, ну і про ще один трек. Днями поговорили, напередодні ця тема була дуже активно в обговоренні, що, значить, перша леді України Олена Зеленська відмовилася взяти участь у зверненні, значить, Джо Байдена до Конгресу. Чому? Ну, як написав Wall Street Journal, тому що її хотіли посадити разом з Юлією Навальною. Далі були цікавинки, що Юлія Навальна теж відмовилася туди приїжджати, тому що втомилася, да, а от офіційне пояснення від Міністерства закордонних справ України звучало, ну, не тому, що ми не хочемо сидіти поруч з Навальною, а тому, що вже були заплановані, значить, заходи за участі дітей-сиріт, здається, так воно було правильно описано. Це було завчасно заплановано, і тому, по суті, пробачте, такий щільний графік. Чи не означає це, що і в Україні вже про всяк випадок так дистанціюються від кожної конкретної команди і кожного конкретного потенційного кандидата в президенти?
Ну, я не думаю, що це саме так може відбуватися. Я вважаю, що це правильний крок, тому що поява Навальної в кампанії з дружиною президента України, ну, викликала в першу чергу неоднозначну реакцію в самій Україні. І тому тут ми повинні розуміти, що часто густо позиції західних країн, які там є частина таких, які хочуть показати, що не російський народ підтримує Україну, підтримує війну, а що це тільки путінська війна. Ну, це неправильна позиція. Я вважаю, що от що ми отримуємо в результаті? Ну, теоретично, якщо там пані Зеленська з'являється разом з Навальним. У Навального який статус? Статус у пані Зеленської зрозуміли. Вона дружина президента, верховного головнокомандуючого воюючої країни. А так, знаєте, ота така позиція, ну давайте ми зведемо разом українців та росіян, ну таке, знаєте, воно не дуже зрозуміло і не зрозуміло, який ми вихлоп від цього отримуємо. Тому і ми повинні бути готові, що не завжди позиції навіть адміністрації Сполучених Штатів Америки з деяких питань стосовно Росії будуть збігатися з інтересами України. Тут ми повинні теж показувати та тримати свою лінію краще.
Тримати свою лінію, умовно кажучи, да?
Як ви знаєте, нам пообіцяли, наприклад, 3 ескадрилі F-16, F-18 в обмін на те, щоб там, наприклад, була дружина президента. Та, ну, я думаю, можна було потерпіти пані Навальну. Але якщо за цим поки що нічого не стоїть, ну, давайте ми будемо чітко розуміти, що нам потрібна в першу чергу зброя, а не підтримка так званого протестного руху в Російській Федерації. Якщо адміністрації Заходу є бажання підтримувати протестний рух в Росії, ну, вони можуть це робити окремо без України, тому що, ну, в даному випадку політичний капітал українців значно більший, ніж у цих людей.
Ну і, власне, самих протестів там не відбувається. Я напередодні бачив кілька відео, і були вже повідомлення, що навіть ті люди, які приходили там у Москві, наприклад, да, покладати квіти до могили Навального, їх потім через день-два, значить, виявляли за камерами стеження, вже проводили якісь розмови. Ну і найприкольнішим було відео, коли якась жіночка хоче покласти квіти до пам'ятника жертвам політичних репресій, на що поліцейський їй каже: ні, у нас є тільки один день, день пам'яті жертв репресій. Отоді можна класти квіти. Якщо ти покладеш квіти зараз, то це буде несанкціоноване викидання побутового сміття, і за це передбачається штраф. Вони бояться букетів, але і Навальна каже: ой, прийдіть на ці псевдопутінські вибори о 12-й дня, і так ми побачимо одне одного. Що з ними не так?
Ну, я вважаю, що це підігрування Путіну. Чому? Тому що Путіну потрібна явка. Йому не потрібна, знаєте, перемога, коли не прийде, наприклад, половина виборців чи не прийде третина виборців. Путіну потрібна щира перемога. Вони на цьому знаються і вони до цього прагнуть. І тому, коли вони говорять, давайте приходьте, це така, знаєте, м'яка підтримка взагалі легітимізації самого Путіна, як би вони не говорили. Стосовно чи будуть протести в Росії, ну, я не вірю в протести в Росії, тому що все ж таки російська влада ефективно контролює ситуацію внутрішню в Росії, особливо після вбивства Навального.
Ну і в тому, що вони люблять царя, це теж сумнівів немає. Дуже дякую. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.